Привіт, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в цікаву гру. Будемо роздивлятися посуд і вирішувати, який красивий, а який ні. Ходімо. Подивіться, яка гарна тарілочка, яка вона чистенька і яскрава. На ній намальована чудова квіточка. Яка тарілочка? Правильно, кругла, яскрава, чиста, з квіточкою. А ця чашка, вона велика, червона, у неї зручна ручка, щоб тримати. Яка чашка? Вірно, червона, велика, з ручкою і зручна. Ця ложечка маленька та ще й блищить. Її так приємно тримати у руках. Яка ложечка? Правильно, блискуча та маленька. Який гарний, великий, блакитний чайничок. З нього можна налити смачний чай. Який чайник? Вірно, гарний, блакитний, великий. А як ви вважаєте, який це посуд? Некрасивий чи красивий? Звичайно, красивий. Ой-ой-ой, що це з тарілочкою? Вона вся не мита. Хіба це красиво? Отже, якщо тарілка не мита, яка вона? Брудна і некрасива. Подивіться на цю чашку. Вона розбита. Тут є гострі краї. Це небезпечно і негарно. Якщо чашка розбита, яка вона? Правильно, небезпечна і некрасива. А ця ложка зовсім зігнулася. Нею незручно їсти. Це некрасиво. Якщо ложка нерівна, яка вона? Правильно, зігнута, незручна та некрасива. Який сумний чайник, у нього тріщина, з нього може виливатися чай. Це негарно. Який чайник? Вірно, тріснутий, некрасивий. І весь цей посуд який? Красивий чи некрасивий? Правильно, некрасивий. Уважно подивіться на стіл і покажіть пальчиком, що тут зайве. І скажіть, чому? Правильно, зайва розбита чашка, бо вона небезпечна і некрасива. А що зайве на цьому столі? Правильно, зайва ось ця красива, рівнесенька ложка, бо її приємно тримати в руках.
Малята, давайте разом подумаємо, як ми можемо допомогти нашому посуду залишатися красивим. Як треба брати посуд, щоб він не розбився? Обережно! Що ми робимо з тарілочками та чашками після того, як поїли? Так, ми їх миємо. А чим ми витираємо його, щоб він був сухий і блискучий? Правильно, рушником. А куди ми складаємо чистий посуд? У шафу. Молодці! Якщо ми будемо так піклуватися про наш посуд, він завжди буде чистим та красивим.